Спершу торкнуся оперативної ситуації навколо фронту. Сьогодні росіяни ракетою вдарили по одному з районів Харкова. На місці прильоту спалахнула велика пожежа. Станом на момент запису відомо про 5 загиблих та 7 поранених. За попередніми даними прокуратури, вдарили саме ракетою Х-59. У Нацполіції Сумщини показали наслідки російської атаки на регіон протягом 19 березня. Внаслідок обстрілів загинув працівник школи, пошкоджено 4 приватні будинки, адмінбудівлю, приміщення школи та дитячого садку, лікарню, магазин та будівлю ліцею. Внаслідок обстрілу Великої Писарівки загорівся двоповерховий багатоквартирний будинок. Про оперативну ситуацію, про плани на майбутнє щодо постачання далі буду говорити з головою Українського центру безпеки та співпраці. Сергій Кузан вже на прямому зв'язку. Пане Сергію, добрий вечір.
Вітаю вас, Дмитре.
Сьогодні росіяни вкотре вдарили ракетою по одному з районів Харкова. Є жертви. Станом на зараз відомо про 5 загиблих. І тут з'являється питання, чи не отримає Харківська область естафету від Сумщини? Бо в останній тиждень ми бачимо, як бомбардується саме цей регіон. Чи є ризик, що, власне, перекинеться бомбардування і на Харківщину?
Ну, тут характер удару, він трохи інший, тому що все ж таки удар був завданий авіаційною ракетою Х-59, тобто це ракета. А ось прикордонні райони Сумщини, вони бомбардуються саме керованими авіабомбами, тобто модифікованими авіаційними бомбами, обладнаними спеціально для нанесення ударів не вертикальним скидом, а, власне кажучи, з можливістю удару до 70 кілометрів. Тобто це поліції бомби складає таким чином. Тобто це є різна зброя, і ось таких ракет, як пуск взагалі ракет, як Х-59, звичайно ж, він є ну, таким штучним, одиничним. Тобто це потребує певних робіт, програмування такої ракети і наведення її на ціль, і вже далі там вихід на рубежі пуску і, відповідно, пуск. Тому от саме бомбардування кабами, воно є більш масове. На сьогодні росіяни ну, фактично застосовують усю свою наявну авіацію. То, ну, я зауважу лише, що це близько 300 це літаків загалом. Звичайно ж, бомбардувальників Су-34, Су-24, їх менша кількість, але все ж таки ці літаки є досить масовими. Тому ну, тут я би не порівнював конкретно цей удар, однак харків'янам не звикати жити якраз постійно під ракетними обстрілами. Ми пам'ятаємо всі і постійні ракетні, і Артилерійські, тобто з реактивної артилерії обстріли. Ну і прикордонні райони Харківської області, вони також, я нагадаю, що також вони під обстрілами. Тобто ситуація загалом не змінюється. І якщо просто змінюється тип зброї, якою завдають росіяни ураження. І якщо раніше використовувався, ну так, здебільшого міномет, ну звичайно, що потужність самої міни і потужність авіабомби, вона ну просто неспівмірна. От тепер до того часу, поки ми не знайдемо способів протидії от саме роботі бомбардувальників росіян, до того часу, ну, власне, вони мають таку змогу бомбардувати наші прикордонні прифронтові райони, чи то по лінії фронту на сході, на півдні, чи то, бачите, на Сумщині або на Харківщині. І, до речі, якщо вони будуть збільшувати виробництво ось таких кабів, то, відповідно, вони будуть збільшувати також і кількість бомбардувань, кількість літаковильотів. Тобто це означає, що нам терміново потрібно від наших західних партнерів додаткові пускові і додаткові ракети. Ну а глобально, звичайно ж, питання вирішить лише авіація, лише літаки F-16.
Ну, Україні нададуть більше боєприпасів та ракет для ППО. Це от за результатами формату «Рамштайн» сказано було, зокрема, міністром оборони Рустемом Умєровим. Чи означає це, що в осяжному майбутньому ми зможемо захистити прикордоння Сумщини, Харківщини?
Я не думаю, що ми зможемо найближчим часом повністю захистити весь кордон, тому що я нагадаю, що ще плюс у нас є фронт, тобто завдання там близько 60 авіаударів, тобто 60-80 авіаударів ну, по Донеччині, по Луганщині, по Запоріжжю. Це шалені показники. І ну, для нас є просто новинкою, що вони завдають ударів тепер по новому регіону, по Сумщині. Але все ж таки ось цей ресурс приблизно в 120, там 150 авіаударів росіяни використовують, і вже тепер вони розподіляють його не лише по фронту, але і по Сумщині. Отже, щоб захистити таку велику територію, ну фактично від півдня, від Запоріжжя і аж до меж Чернігівської області, для цього нам треба ну значно, значно більша кількість і пускових, і ракет, ніж та, що в осяжному майбутньому ми зможемо, ну, очікувати від наших західних партнерів. Тобто нам знову доведеться розподіляти, маневрувати, але як показують наші повітряні сили, Свою роботу, вони можуть в режимі отакої засади знищувати по кілька літаків на кількох напрямках і цим самим вже зменшувати, ну, відбивати бажання в російських пілотів сідати за штурвал і, відповідно, що зменшують таку кількість авіанальотів. Тобто все залежить насправді від того, от скільки таких пускових і скільки ракет нам буде передано. Ну а ця інформація, звичайно ж, тримається в таємниці. Однозначно, що це не буде велика кількість, а будуть партії, і вони будуть передаватися поступово. Тобто цей час займає не дні, він займає все ж таки місяці. Тому нам потрібно приготуватися до того, що поки що найближчим часом росіяни матимуть все ж таки перевагу завдяки цим авіабомбам.
Вчора ветеран війни Євген Дикий припускав, що ми збивали сушки саме в цьому регіоні на Сумщині завдяки блукаючому Петріоту. Однак росіяни знищили цей Петріот і, власне, виходить, ми нові засоби ППО просто не можемо туди перекинути. Наскільки я розумію, це вже я запитую, це не Дикий. Не можемо, тому що в нас є гарячий фронт. Правильно розумію?
Ну, не лише гарячий фронт. У нас є тилові наші об'єкти і військові бази, і командні пункти, які також потребують ось цього об'єктового захисту ППО.
Так.
І тут, звичайно, нам постійно доводиться вирішувати дилему. Або ми щось прибираємо, відправляємо, скажімо, на Сумщину, на Харківщину, на фронт, і там от в режимі засади чекаємо на літаки і уражаємо, але при цьому от треба визнати, що от конкретно на кілька днів у нас фактично оголяється певний периметр, тобто це великий шматок нашого повітряного простору, яким і може скористатися ворог і відповідно нанести ракетного удару. Отже, це та дилема, яку нам потрібно щодня вирішувати нашим повітряним силам і застосовувати, оптимально застосовувати оці обмежені ресурси, тому що і в тих пускових, які у нас є, тих патріотів або ж СМТ, їх все одно не вистачає для того, щоб закрити навіть такі найголовніші об'єкти всередині України.
Сьогодні вночі атака по аеродрому Енгельс в Росії відбулася. За даними «Української правди», за даними джерел в ГУР, це справа рук саме ГУР, Головного управління розвідки. Однак не існує зараз ніяких нібито результатів, ніхто не оголошує нічого. Чи це означає, що операція, можливо, була невдалою, або ще щось, власне, які є версії у вас? І як ви загалом оціните БПЛА «Лютий»? Що про нього вам відомо?
Ну, це гарний, звичайно, безпілотник. От ми вже побачили якісь фото уламків, які росіяни склали, виставили в соціальні мережі. Мовляв, всі 5 вони збили, один ще на підльоті десь в Білгородській області. І, ну, тут нам загалом потрібно пам'ятати, що от кожен такий виліт БПЛА, він є надзвичайно ефективним, тому що ми відкриваємо і вже їхню систему протиповітряної оборони, змушуємо їх витрачати ракету на цей безпілотник. Ну, а будь-який безпілотник, він завжди дешевший, ніж сама по собі ракета. Тобто навіть невдалий виліт, він насправді є рентабельним, тому що він додає досвіду і інформації для наших фахівців, ну а відповідно мінусуємо їхню ракету, тобто залежно від того, чим був збитий такий безпілотник. Однак поки що ми не маємо інформації про те, що вдалий він чи не вдалий, тобто розуміємо, що цей безпілотник лютий, він побудований, сконструйований навмисно так, щоб уражати уламками якомога більшу площу, тобто не для саме концентрованого вибуху, а саме для такого уламкового ураження. Тобто він застосовується, ну, його бойова частина застосовується саме для таких легкоброньованих або ж незахищених, ну, таких площад, великих об'єктів, яких можна уразити і, відповідно, вивести з ладу. Я думаю, що найближчим часом, можливо, там наші партнери можуть поділитися уже із нами супутниковими знімками, де ми насправді побачимо ураження тих літаків, які знаходилися на аеродромі Енгельс. Ну а те, що росіяни, вони прозвітували, що, як завжди, про там 102% всього, що летіло, вони позбивали, це звична для них манера. Окрім того, що тут не варто очікувати якогось великого вибуху, як я сказав, що головна бойова частина, вона вражає саме оцими невеликими уламками, однак які повністю виводять літак із ладу і, відповідно, що літак потребує ремонту. Очевидно, що в головному управлінні розвідки з'явилася інформація про літаки, які росіяни, ну, вже наважились нещодавно перекинули на аеродром Енгельс, і от в результаті такої атаки якась кількість цих літаків була успішно уражена.
Як ви думаєте, чи, можливо, знаєте, воєнне командування робить ставку саме на БПЛА «Лютий»? Просто для обивателя тонкощі так, цього дрона невідомі, однак ми бачимо, яка кількість НПЗ в Росії палає чи не щоночі, і здається, ніби українці винайшли щось неймовірне. А чи дійсно це неймовірне, чи на все є протидія, і росіянам рано чи пізно вдасться протидіяти лютому?
Ну, абсолютно будь-який дрон – це не панацея. І тут немає якоїсь чудо-зброї, який би не можна було б розробити відповідну протидію. Тобто оце змагання військово-технічних потенціалів, воно відбуватиметься завжди, тобто ударні БПЛА і, відповідно, засоби радіоелектронної боротьби із ними. Однак, що стосується НПЗ, тут я би відмітив все ж таки Службу безпеки України, але добре те, що і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, вони розробляють і, так би мовити, в такій здоровій конкуренції ці спецслужби перебувають, розробляють свої типи дронів, ударних безпілотників, які успішно виконують завдання. І головне, що на сьогодні от саме нашими інженерами під кожне завдання, тобто в залежності від там маси бойової частини або ж відстані, на яку потрібно доставити вантаж, розробляється конкретний безпілотник. Він постійно удосконалюється, він постійно модифікується, і ось цим ми, ну так би мовити, успішно відрізняємося від росіян. Тобто, якщо вони здатні, росіяни здатні серійно, масово запустити якийсь вже вид затверджений, то ми розробляємо і впроваджуємо, постійно впроваджуємо якісь новинки, адаптуємо, модифікуємо і, відповідно, що можемо застосовувати під більшу кількість об'єктів саме найбільш підходящі безпілотники.
Ви так з уточненням розділили СБУ і ГУР, ніби НПЗ – це СБУ, і виходить, що це не лютий БПЛА, хоча аналітики, ті ж Defense Express, стверджують, що йдеться саме про БПЛА «Лютий», який приписують ГУР. Ну, тобто якась дивна ситуація. Виходить, що лютим користуються всі, і СБУ, і ГУР?
Ну, я тільки зауважив, що саме по ГУР також вражає військові об'єкти, ось СБУ вражає нафтопереробні ці комплекси.
Угу.
Тобто тут мова йде про більше, як би сказати, підготовку і оператора, і самого дрона до конкретного типу об'єкту, тобто бойової частини. Ну, от для прикладу, той, який зможе нести більше або ж вибухівки, або ж той, який доставить саме більше осколків для ураження цього об'єкту. Тобто це вже такі тонкощі, вони справді не настільки важливі. Головне є те, що ми маємо достатню кількість фахівців і достатню кількість спецслужб, які здатні от розробляти конкретні плани ударів під кожен конкретний об'єкт.
Пане Сергію, дякую вам. Дякую за розмову. Сергій Кузан щойно був на зв'язку, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.